Свого часу я працював у Прикарпатському юридичному інституті. Ну і я думаю, що ви пам'ятаєте, що він був ліквідований свого часу у 2011 році. Ну і відповідно, я ще тоді був атестованим працівником системи МВС, працював на кафедрі оперативно-розшукової діяльності. Ну і в зв'язку з ліквідацією навчального закладу мені довелося також звільнятися із органів внутрішніх справ. У зв'язку з тим, що це, в принципі, процедура трішки зайняла часу, я не встиг саме того року піти десь працювати, але через рік, враховуючи те, що багато моїх хороших колег вже обрало і працювали саме в УКД, я також вирішив спробувати себе в даному навчальному закладі і скажу відверто, що не прогадав. Нинішнім студентам я все ж таки порекомендував отримувати все, що можливо, від свого навчання в УКД. Тому що наш навчальний заклад дає багато хороших можливостей для цього. У нас хороший навчальний простір, у нас хороше дозвілля, у нас напрочуд багато різних зустрічей з цікавими людьми. І, як я жартую десь на своїх заняттях, кажу своїм студентам, що досить дивно, якщо б ви прийшли в магазин, оплатили товар і його залишили на полиці. Тому отримуйте від свого навчання в УКД все, що можливо. Скажу відверто, що я б навряд чи щось змінював у своєму житті, тому що якось так життя складалося, що даний обраний фах, ну, як на мене, він мені імпонує, що відверто десь там кажуть мої товариші, мої студенти, я цим тішуся. І оглядаючись десь вже на той пройдений шлях, я скажу, що навряд чи я щось змінював. До вибору фаху юриста свого часу я проходив строкову службу в Національній гвардії України. Це був початок незалежності, 92-94 рік. І фактично ті завдання, які виконував на той момент мій підрозділ, вони були досить тісно пов'язані саме з правоохоронною діяльністю. Відповідно, це в подальшому вже вплинуло на мою обрану професію. Свого часу я закінчував навчальний заклад у Львові, наш система МВС, Львівський інститут внутрішніх справ. Ну і відповідно це вже повпливало, скажімо, на і обраний фах. Ну а згодом сталося так, що Я пішов працювати, як я вже говорив, у Прикарпатський юридичний інститут. Спочатку був курсовим офіцером, ну але згодом доля склалася так, що був направлений для навчання в ад'юнктуру в Київський університет внутрішніх справ, яку успішно закінчив, захистив кандидатську дисертацію, ну і вже працюю зі студентами. Згадую один випадок, я досить рано навчився читати, і у мене було таке, от, скажімо, дитяче захоплення читання в будь-якій ситуації, будь-де. І одного разу я наскільки захопився книжкою, наскільки поринув у той світ пригод, що фактично пропустив той переполох, який відбувався у нас вдома, тому що, ну як, була дитина <laughs> вдома і пропала, так? Як жартували вже потім мої батьки, вже справа дійшла до того, щоб викликати компетентні органи, ну але <laughs> тут, на жаль, я знову ж таки виринув з того світу пригод і дізнався, що мене от шукали сусіди і всі присутні, але якось так. Мені було 6 років. Остання книга мною прочитана, вона має відношення, на жаль, до тієї ситуації, яка в нас зараз є, до війни, тому що я вважаю, що треба все ж таки розуміти першопричини і розуміти, що з цим робити далі. Книга Вадима Денисенка «Як зруйнувати руський мір». А що б порекомендував? Ну, знову ж таки, з огляду на те, що у нас зараз такі трішки і тривожні часи, і все ж таки треба якось відволікатися, якось виринати і шукати щось хороше в цьому житті. Свого часу мене дуже вразила, знову ж таки, в юнацтві книжка, ви не повірите, Джерома «Троє в човні, не рахуючи собаки». Ця книга для мене відкрила, як не дивно, світ української мови. Тому що зараз жартують, що лагідна українізація почалася з серіалу «Альф». А для мене саме ця книга показала, наскільки українська мова є барвиста, наскільки вона хороша, наскільки вона смішна. І дійсно, читаючи цю книгу, от розумію, що треба цінувати оті от радощі життя, які є поруч. Я не те, що наважуся, я знаю, що я його зроблю. Свого часу мій брат опановував пілотування легкої авіації. Ну, але, на жаль, війна перешкодила йому здійснити цю мрію. Я все ж таки розумію, що він цю мрію доведе до кінця, і ми разом піднімемося в небо на легкомоторному літаку.
Людині притаманно боятися, і я не виключення. Я скажу, що я боюся змій, відверто кажу. Ну, не наскільки боюся так, щоб боятися, боятися, ну, але десь по замовчуванню така от маленька фобія в мене є. Я досить активну участь приймаю саме в профорієнтаційній роботі і досить часто спілкуюся з учнями шкіл, з вчителями, і от усі нас відзначають за наш дуже хороший освітній простір. От хто не побував у УКД, він завжди каже, що УКД – це супер, це класно, це світлі аудиторії, це зручності. Ну, але якщо вже дійсно прагнути до кращого, ну, моє маленьке побажання, скажімо, як викладача для початку, можливо, якісь малесенькі приміщення для онлайн-навчання для кожного викладача. Ну, щоб це було зручно, тому що от у нас, особливо коли починається навчання на заочній частині, так, у нас є пари, відповідно, в денної форми, і одразу починаються пари в заочній формі. І тоді би було досить зручно собі мати отаке от маленьке приміщення, звукоізольоване, де ти собі працюєш. В мене є одне досить хороше хобі, я люблю тихе полювання. І от моя родина, моя сім'я знає, що тільки починається десь грибний сезон, я вже десь мушу піти до лісу, погуляти, походити, пошукати, знайти, ну і, звичайно, щоб потім приготувати. Ну, напевно, що дивує людей те, що в мене ще є музична освіта. Я свого часу закінчив музичну школу по класу духових інструментів. Я брав участь в оркестрі досить довгий час. Це покійний Дмитро Федорович Скикун. Це був досить такий свого часу відомий оркестр в Надвірні. Ми знімалися на телебаченні, записувалися на радіо. Ну і свого часу я навіть десь трішки розглядав це як свій майбутній фах, так не склалося.
А на якому інструменті граєте?
На трубі, так, по класу труби я закінчив, але в оркестрі і виконував різні ролі, різні функції. Це починаючи від корнета другого, ну і закінчуючи трубою, відповідно.